Вітаю вас, друзі! Цей урок має стовідсотково вам сподобатись, бо ми будемо говорити влітку про літо в Іспанії. Друзі, урок буде насиченим літньою атмосферою, гарним настроєм, будуть нові слова і вислови. Мене звати Леся і empezamos lección número cincuenta y siete. Друзі, для багатьох з нас сонце асоціюється саме з літом. Проте в Іспанії купа сонячних днів також в інші пори року. Нагадаю, що іспанською сонце буде el sol. І повертаємось в літо. Друзі, за всі літні місяці, саме в серпні, всі міста материкової Іспанії звільняються від людей і від машин. Припаркуватися взагалі не проблема. Всі їдуть на море. Але іспанці не кажуть «на море». Вони кажуть «vamos a la playa». La playa дослівно перекладається як пляж. Зауважу, що, наприклад, в іспанській мові, якою розмовляють в Аргентині, вони по-іншому вимовляють це слово. Вони не кажуть «la playa», вони кажуть «la playa». І, до речі, «la playa» в Ар- в Аргентині перекладається як пляж і як парковка. В Іспанії ні, в Іспанії тільки як пляж. Отже, друзі, запам'ятайте, коли ви хочете сказати, що ми їдемо на море, ви маєте сказати іспанською «vamos a la playa», тобто ми їдемо на пляж. Якщо дослівно перекладати, але за сенсами «vamos a la playa» на українську перекладається як «ми їдемо на море». Це стійкі словосполучення, які означають те ж саме. І давайте вивчимо ще пару пляжних слів. La sombra – тінь і la sombrilla – парасолька від сонцю, від сонця. А ті, хто поїде не на море, а на дачу, також має знати, як це сказати. Друзі, дача на іспанську перекладається стійким словосполученням «casa de campo». Campo – це поле, а casa de campo – це дача. Друзі, попри те, що в іспанській мові існує іменник дача, я не радила б вам його вживати, бо згідно з Королевською академією іспанської мови, це слово означає дослівно «Casa de campo rusa», тобто російська дача. А ми ж з вами говоримо не про російську дачу, а про українську, тому перекладаємо іменник дача на іспанську мову за допомогою стійкого словосполучення «Casa de campo». Тим паче, що самі іспанці не вживають і не дуже розуміють слово дача. А «Casa de campo» вони одразу зрозуміють, про що ви їм кажете.
Окрім того, друзі, для будь-якого іспанця Casa de Campo асоціюється з величезним парком в Мадриді. Ви бачите його на світлинах. Він знаходиться за королевським палацом і займає величезну, велетенську територію. Там є озера, там величезний парк, там проходять медіамарафони, різні спортивні і культурні заходи. Ну, взагалі буває дуже цікаво. Amigos, en verano siempre tenemos sed. Друзі, влітку ми завжди хочемо пити. На одному з уроків ви вже дізналися про існування типового іспанського лимонаду бітер, а тепер я розповім вам про ще один іспанський освіжаючий напій. Називається він орчата. Вперше я дізналася і скуштувала його в Іспанії. І попри те, що зовні він схожий на молоко, друзі, насправді він зроблений із чуфа. На цій світлині чуфа підсмажена, а на цих двох щойно зібрана. Якщо вірити Вікіпедії, чуфа українською буде смикавець істівний, земляний мигдаль, тигровий горіх або чуфа. Можливо, тигровим горіхом його називають через схожі з тигром рисочки, а земляним мигдалем, бо росте в землі як картопля. Друзі, загалом це е, багаторічна трав'яниста рослина родини осокових. А тут ви можете побачити, як він росте на грядочках. Спочатку перекладемо властивості. Іспанською це буде propiedades de chufa. Друзі, вітаміна Е просто це вітамін Е. Енергія – це калорійність. Протеїнас – білки. Звертайте увагу на наголос, будь ласка. Фібра – клітковина. Грасас – жири. Азукарес – цукор. Вуглеводи буде карбоїдратос. Цинк – цинк. Potasio – калій. Fósforo – фосфор. Magnesio – магній. Cobre – мідь. Hierro – залізо. Аргініна – аргінін. Ácido fólico – фолієва кислота. Almidón – крохмаль і calcio – кальцій.
Друзі, відчуваю себе дієтологом. Хоча насправді це корисний урок для тих, хто слідкує за своїм здоров'ям і мусить вміти перекладати властивості різних продуктів харчування. Але давайте я ще трошки видам себе за дієтолога, за дієтолога, аби підсумувати. Як бачите, чуфа містить втричі більше магнію, ніж банани і авокадо. Вона також корисна від анемії, бо в ній вдвічі більше заліза, ніж в червоному м'ясі та рибі. Вона містить вдвічі більше клітковини, ніж е, цільні зерна або соя. Молоко з тигрових горіхів – ідеальний рослинний напій, який може замінити тваринного, тваринне молоко для людей, які не толерують лактозу, особливо для тих, хто дотримується веганської дієти. З огляду на його корисні властивості, його рекомендують під час вагітності для правильного розвитку плода, а також під час періоду росту дітей та підлітків. І, звичайно ж, для діабет-, для діабетиків. Крім того, він так само, як олівкова олія чи авокадо, допомагає знизити рівень холестерину. Друзі, ну я не могла утриматися, аби вам не розповісти трошки про властивості, аби ви зрозуміли, про що саме йдеться, бо у нас такого молока немає. Наскільки я знаю, може за цей час, що я живу в Іспанії, з'явилося, але я принаймні бачила його тільки в Іспанії. Друзі, якщо вам сподобалось, влаштуйтесь зручніше і поставте велику жирну вподобайку, будь ласочка. Поставили? Дуже дякую вам, друзі. А тепер поширте, будь ласка, посилання на цей урок і цей канал вашим друзям, знайомим, сусідям, колегам. І якщо є така можливість, підтримайте мене на PayPal в описанні до цього уроку і в описанні на каналі. Друзі, чекаю вас на наступних уроках. Бажаю вам гарного літа. Nos vemos!